Привіт! Сьогодні ми розв'яжемо з тобою ось таку задачу. Отже, розглянь графік залежності зміщення тіла, що коливається, від часу. Визнач, чому дорівнює амплітуда коливань, період коливань, частота та циклічна частота. Зверни увагу, по вісі горизонтальній у нас відкладено час, а по вертикалі у нас з тобою х в метрах. Отже, мова йде про механічні коливання. Чи то буде пружинний маятник, чи то математичний, щось буде коливатися, здійснювати ось такі гармонійні, в принципі, коливання. Нам потрібно визначити з тобою амплітуду, період, частоту та циклічну частоту. Отже, амплітуда в даному разі буде визначатися як х максимальне. Тобто нам потрібно з тобою подивитися по графіку, побачити, де максимальне значення, і опуститися на вертикальну вісь, ось тут. Подивитися, скільки це буде. Ну, зрозуміло, тут п'ять клітинок нуль цілих п'ять десятих, отже, тут у нас буде нуль цілих дві десяті. Таким чином, амплітуду ми вже з тобою визначили нуль цілих дві десяті метра. Тепер період. Період, зрозуміло, що це час, отже, ми будемо дивитися по вісі Т. Період – це час одного повного коливання, тобто коли тіло почало коливатися, гойднулося і повернулося в ту саму точку. Знов гойднулося, повернулося в ту саму точку. Тобто у нас з тобою час буде між нулем і такою точно точкою, в такій точно фазі, ось тут, оці дві точки. Чому саме ці, а не оця, наприклад, і ця? То має бути, що з точки виходить у нас крива однаково, тобто тут іде вгору і тут іде вгору, а тут вона йшла б униз. Тобто для періоду у нас з тобою саме ось ця відстань за одне повне коливання. Ось у нас тіло з тобою зробить, дивимося, це секунди. Отже, тут у нас буде з тобою дванадцять. Тож ми пишемо, що період становить дванадцять секунд. Наступне – частота. А от частоту, щоб визначити, нам уже графік цей ні до чого. Нам треба дивитися, головне, на період. Ми з тобою визначили, що період дванадцять секунд. І пам'ятаємо, що частота з періодом пов'язані саме ось такою формулою, таким зв'язком. Обернена пропорційна залежність. І таким чином одна дванадцята секунди становитиме нуль цілих вісімдесят три тут в періоді у нас іде, тому напишемо приблизно секунда в мінус першій степені. Хоча, в принципі, секунда в мінус першій степені – це вже є одиниця вимірювання, яку ми називаємо з тобою герц. Тому напишемо, що ню наближено дорівнює нуль цілих вісімдесят три тисячні герц. І залишається нам з тобою визначити циклічну частоту. Циклічна частота позначається літерою омега і визначається вона як два пі ню. Ось. Тобто вона пов'язана з частотою з нашою. Таким чином ми можемо з тобою підставити, і як ти розумієш, коли ми маємо множити на частоту ню, то можна взяти ось цей запис, тобто помножити на одну дванадцяту Пі на шість. Причому, дивись, секунда знаходиться у знаменнику. Це означає, що у нас з тобою має, в принципі, бути секунда в мінус першій степені. Але, оскільки ми записуємо з тобою циклічну частоту через число пі, то в цьому разі правильніше буде використати саме. Якщо було корисно, став лайк, підписуйся і залишайся на цьому каналі.